Загальна сума усього боргу по нашим абонентам складає 17 мільйонів 226 тисяч 225.69. Це загальна сума. Щодо поверхівок, ну, багатоповерхівок, а це в нас Перемога, Сонячна, Южна, біля 10 мільйонів 368 тисяч. Борги по приватному сектору, ну тут значніше менше, біля 6 мільйонів гривень. Водовідведення 27 гривень 17 копійок. Всього разом 56,97. До 29 грудня 2023 року діяла постанова Кабміну про мораторій. Білгород-Дністровський водоканал не міг відключати послуги як водопостачання та водовідведення. Ми вже почали відключати, від'єднувати наших абонентів, які мають заборгованість. Також від'єднали і будемо від'єднати тих абонентів, які не переоформлюють свої договорні відносини з нами. Як ми будемо боротися з тими, хто не платить і хто не хоче переоформляти договірні відносини? В нас є така система КРІТ. Це через поверх застосовуються певні дії і перекривається у стояках каналізаційна система. Тобто всі, хто знаходиться в цій будівлі, в цьому під'їзді, вони будуть пользуватися цією послугою, а ті, хто боржники і ті, хто неправильно себе поводить, нечесно, ті будуть від'єднані від цієї послуги. Ця послуга буде дорогостояща, як поставити, так і зняти. І ці рахунки будуть нараховуватися абонентам. І для того, щоб потім зняти, треба буде привести всі документи у відповідність і закрити свої борги. В приватному секторі там простіше. Там у нас є люки, нам прибули антимагнітні пломби. Буде зроблений графік. І як в багатоповерхівках, так і в частному секторі, приватному, буде цілими районами наші контролери ходити і пломбувати водолічильники антимагнітними пломбами.